Місце. Дивіться, який тут сервіс. Купуєте капусту, моркву, зразу посічено, зразу у мішках. Таке у мішках готова по тридцять гривень, а так по двадцять гривень. Бачите, така стоїть установка. Ви собі замовляєте, скільки треба. Морква, бачите, почищена, все супер. Все просто бомбічно нереально, як то кажуть. Дуже, дуже комфортно і дуже класно. Цибуля чули шістнадцять і чотирнадцять. Цікаво, по чому тут цибуля? По чому цибуля?
шістнадцять сімнадцять.
шістнадцять, сімнадцять. А капуста?
двадцять п'ять, тридцять січена і двадцять два сітками.
двадцять п'ять, тридцять, двадцять два. Чи скільки там?
Морква двадцять п'ять, бурак двадцять.
Морква двадцять п'ять, бурачок по двадцять гривень. Ну, нормальні ціни, я вам скажу, адекватні, чудові ціни. Тому хто місцевий, рекомендую приїжджати у Заболотівський ринок. Тут ціни доступні, адекватні і розумні ціни, я би вам так сказав. <clears throat> Так що морква є, капуста є, цибуля